Дроті Тарас. Хто з вас хотів заробляти в інтернеті, але ніяк не може? Ніби заробляє, потім стається якийсь прикол, і все йде не туди, де має йти. Ви ніби заробляєте в моменті, потім стається якийсь прикол, ви втрачаєте все. Навіть більше, ніж заробили. Зараз вам скажу, чому так є, що з тим робити. На своєму прикладі розкажу, як в мене було. Простими словами, ви просто гонитесь за швидкими грошима. Ви хочете раз-два зробити грошей, іменно зробити, не заробити. І все. І думаєте, що так буде кожен раз. Але так кожен раз не буде, тому що ви залишаєте ризики. В мене таке було зі ставками на спорт, в мене таке було з мемкоїнами різними. Да? Я купляв мемкоїни там, тому що думав, що стріляє. Щось вистрілює, щось ні. В більшості ні. І все просто втрачав те, що я в моменті заробляв. Так само ставками в моменті раз більше, раз менше. Це можливо навіть відносити до ф'ючерсів, якщо у вас немає ніякої торговлі, ні нічого, ніякої стратегії. Ви просто гонитесь за швидкими грошима. Просто треба перестати це робити. І ви заробите в інтернеті. От у вас весь секрет. Знаєте, у вас є, наприклад, тисячу доларів, і ви думаєте, що от, вложу я десь якісь мемкоїни, вложу в ставки, вложу ще щось там. І буде в мене там з тисячі п'ять, так? А якщо я куплю, наприклад, якусь там нормальну Solana, там, ефіріум чи біткоін, в мене там все буде всього лиш там, ну, може, дві-три тисячі. Але прикол в тому, що саме швидкий шлях до грошей, він самий довгий. Як би парадоксально не звучало, але це так є. І тому, коли ви думаєте, що ви не заробите грошей через, тільки через те, що там довго або малий відсоток, повірте мені, що ви заробите в рази більше і в рази швидше там гроші, ніж в якихось ставках, на якихось мемкоїнах і так далі. Я не кажу, що не купляти мемкоїни, ви можете купляти мемкоїни, наприклад, на десять-п'ять відсотків всього балансу. Якщо у вас тисяча баксів, купіть всього лиш на п'ятдесят доларів з тої тисячі, на п'ятдесят доларів мемкоїни, якщо так дуже-дуже хочете. Вони все. На рахунок ф'ючерсів так само не, не вкладайте всю штуку в ф'ючерси. Маєте тисячу, хочете вложити, да, в активи, щоб на капітал вже накоплювати. Візьміть, наприклад, сімдесят, в ідеалі, сімдесят відсотків спот, це є золото, біткоін, ефіріум, різні фундаментальні монети. Але також дивіться, щоб ви не купляли на хаях, чи золото то саме, так, яке виросло, чи біткоін, чи ефіріум. Всюди мусить бути аналіз, але ці активи, вони не обезцінюються, так як е, може статися з мемкоїном. От. Решта візьміть і тридцять відсотків Наприклад, двадцять відсотків візьміть собі на ф'ючерси, так, а десять відсотків на мемкоїни, якщо дуже хочете. Як ні, візьміть тридцять на ф'ючерси. Але ви маєте знати, що ви торгувати на ф'ючерси, вам треба знати ринок, як аналізувати, знати, який ризиком ризикувати, на які угоди входити. У вас має бути досвід, маєте навчитися. Не то, що ви закинули триста, там тридцять відсотків, і ви нічого не знаєте, а, зайду в лонг, а зайду в шорт. Ви злиєте сто процентів. Перед тим ви мусите пройти навчання, ви мусите навчитися. Чи то smart money, чи то інше. Ви мусите знати, чому так ринок рухається, де є ліквідність, чому ринок рухається від ліквідності до ліквідності, чому зараз, певно, буде розворот, ви мусите слідкувати за економічними новинами, які виходять. Це все велика праця. Але ніколи не женіться за швидкими грошима. Якщо ви не заробляєте, ви значить робите якусь помилку. На ф'ючерсах теж можете не заробляти. Ви можете заробляти по причині вашої жадібності, емоцій, так, по причині ваших знань слабих, по причині малого досвіду і по такій причині, якій ви ніяк не впливаєте, це, наприклад, новини. Трамп щось каже, так, Китай, ще там щось. І все. І ринку все рівно, що ви там малювали, ордерблоки, не ордерблоки, зона підтримки, не зона підтримки. Все йде на вашу сторону, якщо новини вийшли протилежні від вашого аналізу. Це також треба враховувати, тому прописати в стратегію. Наприклад, я заходжу по нуль цілих п'ять десятих відсотка від депозиту, не більше як один процент, так? Ви собі маєте це мати в голові. Так, і ви собі не дозволите зайти на десять відсотків. От і все, маєте там сто доларів. Так, сто доларів, не знаю, чи на один долар можна зайти. Ну, до прикладу, сто доларів маєте, один процент на день всього лиш. Так, виграш чи програш, один процент, один долар на день ви більше не втратите. Все. От так ви маєте працювати. Бо навіть якщо піде ваш аналіз не в ту сторону, ви не втратите. От і все. Просто візьміться за те, щоб не гнатися за швидким грошима. От коли ви перестанете гнатися за швидким грошима, коли ви хочете будувати капітал поступово, але весь час, а не такі качелі, тоді буде у вас все окей. А на тому все. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей.